Вітаю! Моє ім'я Антоніна, я психологиня фонду «Голоси дітей». Також я інструктор з йоги. Сьогодні я хочу вам запропонувати останній комплекс нашого циклу тілесних вправ. А цей комплекс ви можете виконувати ввечері після важкого дня робочого, або коли є напруга в кінці дня. І він сприяє хорошому сну. Тож будемо починати. Перша техніка – це сканування тіла. Ми будемо сканувати тіло а, дуже швидко. Зараз знайдіть положення найзручніше для вас. Це може бути положення сидячи, або на килимочку, або на дивані, або на кріслі. Спробуйте зараз відчути а, тіло, можливо, навіть в русі, порухати трохи ним. Можливо, плечами, можливо, ножками, можливо, руками, будь-якою ділянкою, якою вам хочеться. І зараз увагу звертаємо на стопи, усвідомлюємо їх. Стопи, пальці ніг, усвідомлюємо гомілки, коліна, стегна. І усвідомлюємо ноги загалом, права і ліва нога. Які відчуття там? Тепер усвідомлюємо сідниці, спину, піднімаємось по спині вверх, усвідомлюємо лопатки, простір між лопаток, плечі, потилицю. І зараз наша увага на обличчі. Усвідомлюємо обличчя, м'язи обличчя. Плавно опускаємось увагою нижче по передній частині корпусу. Шия. Ще раз увага в плечах, грудна клітка, руки, ребра, живіт. І зараз усвідомлюємо тіло загалом. Можна задати собі питання, а як я зараз тілесно? Пам'ятаємо, що ми не входимо в судження, не критикуємо, не оцінюємо свій стан, а просто спостерігаємо за ним і для себе ідентифікуємо. Зараз я втомлена, або зараз я напружена, або зараз я відчуваю легкість в тілі. І цього достатньо. Завершуємо техніку сканування і будемо переходити до наступної техніки. Ця техніка теж виконується в положенні сидячи. Для цього вам буде потрібен також пледик. Пледик або тоненька подушечка.
Ми сідаємо на сідниці. Важливі ключові моменти. Перше. Нахил буде у нас з рівною спинкою. Спочатку з рівною спинкою. Другий момент. А живіт має притискатися до стегон. Не має бути простору між животом і стегнами. Третій момент. Руками корпус ми не притягуємо. Руки просто зафіксовані або під колінами, або на підлозі, або можна тримати їх за пальчики ніг. Але руками ми не притягуємо корпус. Кут може бути ваш. Це може бути зовсім гострий кут, але вам в цьому куті комфортно. Можна потрошки випрямляти ножки. Але пам'ятаємо, що коли ми випрямляємо ноги, живіт у нас притиснутий до стегон. І в цьому положенні ми намагаємось відчути всю задню поверхню корпусу, і нам має бути в цьому положенні комфортно. Ножки можна розвести в сторони в такому варіанті. Ножки можна звести разом в такому варіанті. Вам має бути максимально в цьому положенні комфортно, пам'ятаючи про ключові моменти. Коли ви вже знайшли свій варіант виконання цієї вправи, даємо собі час побути з відчуттями в тілі. Також ми будемо видихати напругу. На вдосі ми будемо легенько витягуватись маківкою вверх. На видосі ми будемо розслабляти корпус. Всю напругу, яка є по всій задній поверхні корпусу, ми будемо розслабляти. Якщо ви відчуваєте, що а, хочеться трошки більше витягнути п'яточки вперед, але при цьому живіт не піднімається і він зафіксований на стегнах, дозвольте собі це зробити. Пам'ятаємо про точку комфорту і робимо це без болю і без дискомфорту. Ця техніка потребує часу побути в ній, відчути всю задню поверхню корпусу. Якщо вам некомфортно триматись ручками за стопи, ви можете просто їх покласти на підлогу. В ідеалі ви маєте відчути легке, приємне терапевтичне витяжіння всієї задньої поверхні корпусу. Тут неважливо, наскільки ви нахилитесь вперед. Будь-який варіант є терапевтичний. І той варіант, який підходить для вас, саме по відчуттях тілесних комфорту, ви його виконуєте.
В повному варіанті можна пробувати класти голову на коліна і деякий час, спостерігаючи за тілом, за відчуттями, дихати, видихати напругу і просто бути, проживати цю вправу, насолоджуватись нею. Якщо вам важко, дискомфорт, ви робите або крок назад, ножки під більшим кутом, або, якщо і в такому положенні вам некомфортно, навіть якщо ви підкладаєте пледик під сідниці, теж некомфортно, ви цю техніку не виконуєте. В завершальному етапі можна спинку округлювати. І коли вже деякий час ви побули в цій вправі, провідчували тіло, то ви можете потрохи виходити з неї, але повільно. Ми ніколи з цієї техніки не виходимо раптово. Як плавно ми входили в неї поступово, так плавно ми виходимо. Раптово не встаємо, ми можемо перейти в інше зручне положення і вже потім з положення сидячи поступово встати положення стоячи. І ми переходимо з вами до завершальної техніки дихальної. Для цього я пропоную вам сісти в зручне положення. Ми не лягаємо на етапі освоєння цієї техніки. В подальшому, коли ви вже її освоїте, ви можете її виконувати в будь-якому положенні. Це може бути положення сидячи на килимочку, або сидячи на стільчику, або в кріслі. Спинку ми тримаємо рівно, і перше, що ми робимо, ми прислуховуємось до свого дихання. Якщо хочеться заплющити очі, заплющуємо очі. Якщо під час заплющення очей виникає, можливо, тривожні думки, то ви можете їх розплющити, але погляд розфокусований десь від метр два від себе. Прислуховуємось до свого дихання, помічаємо його, можливо, помічаємо паузи між вдохом-видохом. Якщо ви будете регулярно прислуховуватись до свого дихання, ви будете помічати все більше і більше проявів тілесних.
Будете помічати навіть ті речі, які раніше для вас були непомітні. І в якийсь момент ми будемо з вами вже впливати на процес дихання. Для цього ми будемо поперемінно перекривати то праву ніздрю великим пальчиком, то ліву ніздрю. Неважливо, чи правою, чи лівою рукою, якою вам зручно. Що ми будемо з вами робити? Ми будемо робити вдих через ліву ніздрю і видих через праву. Вдих через праву і видих через ліву. І давайте з вами цю техніку попрактикуємо разом. Наприклад, зробимо десять циклів. Спочатку може виникнути плутанина, але я впевнена, якщо ми разом попрактикуємо, то все буде гаразд і ми швидко її освоїмо. Ще важливий момент, якщо у вас раптом нежить, але вам дуже хочеться цю техніку виконувати, і ви відчуваєте, що є потреба стишитись і зняти напругу емоційну, ви можете це робити також, але не перекриваючи ніздрю, уявляючи, як я вдихаю через ліву, видихаю через праву, вдихаю через праву і видихаю через ліву. Такий варіант теж може бути. Тож давайте пробувати. Перекриваємо праву ніздрю, вдих ліву. Видих через праву, вдих права. Видих ліва, вдих ліва. Видих права, вдих права. Видих через ліву, вдих ліва. Видих права, вдих права. Видих ліва, вдих ліва. Видих права, вдих права. Видих ліва, вдих ліва. Видих права, вдих права, видих ліва.
Для початку ви робите комфортну кількість разів. Це може бути два, три, чотири рази. Пам'ятаємо про те, що якщо у вас закрутилась голова під час цієї техніки, ви переходите на звичний тип дихання. Поступово можна кількість збільшувати. Ця техніка допоможе вам розслабитись. Обов'язково після цієї техніки ідентифікуйте свій стан тілесний, як я зараз, мої відчуття. Також помітьте, як я емоційно зараз. Пам'ятаючи про те, що ми не оцінюємо свій стан, а просто з допитливістю спостерігаємо. І будемо з вами завершувати технікою самообіймів, яка допоможе вам налаштуватись на сон міцний і здоровий. Для цього ми розігріваємо долоньки до відчуття тепла. Обов'язково долоньки мають бути теплі. І спробуйте зараз відчути, яка зона тіла потребує вашої уваги і вашого ніжного, люблячого дотику, теплих рук. Наприклад, зараз я відчуваю, що мені хочеться покласти теплі ручки на животик і на зону серця. Спробуйте зараз відчути, як долоні віддають тепло. Спробуйте відчути, наскільки приємний цей дотик. І хоча б двадцять секунд побудьте в цьому стані обіймів, любові до себе, вдячності до себе і до свого тіла. Якщо ви відчуваєте, що ще якась зона потребує цих обіймів, то повторіть цю техніку з іншою зоною. Цю техніку ви можете виконувати не обов'язково ввечері, коли ви відчуваєте виснаження, втому. Ви завжди можете прикласти теплі, люблячі долоні до тої ділянки, яка потребує вашої уваги.
Я запрошую вас практикувати ці техніки щодня, пам'ятаючи про мистецтво маленьких кроків, адже коли ми щодня щось робимо для себе, з турботою про себе і про своє тіло, ми таким чином залишаємось в ресурсі і підтримуємо свій емоційний стан. Хочу вам побажати любові і турботи до себе, до свого тіла. І пам'ятаємо про те, що турбота до інших починається з себе. Любімо себе. Дякую вам!